У Чернігові урочисто відкрили почесне консульство Латвійської Республіки. Воно виконуватиме функції культурно-мистецького центру, а також працюватиме для надання консультацій українським бізнесменам-інвесторам. Церемонія відкриття відбулася за участі посла Латвійської Республіки в Україні Юріса Пойканса, почесного консула Латвії у Чернігові Олени Вишнякової, представників чернігівської влади, міського голови Владислава Атрошенка та голови облдержадміністрації Валерія Куліча, а також депутатів Сейму Латвії та Верховної Ради України.
Мы открываем новую страницу также в отношениях между Латвией и Украиной с открытием этого почетного консульства. Мы строим отношения не на пустом месте. Наш почетный консул уже активно при ее посредстве работала над укреплением связи между Латвией и Черниговщиной и в экономической сфере, и в гуманитарной. Мы со своей стороны всегда готовы поддержать Чернигов, ее людей. Латвия поддерживает территориальную целостность Украины.
Юріс Пойканс також зазначив, що латвійці підтримували українських громадян, зокрема і чернігівських дітей, що постраждали внаслідок проведення антитерористичної операції на сході України. І надалі латвійська влада співпрацюватиме з Україною у цій сфері. У свою чергу чернігівський міський голова Владислав Атрошенко висловив подяку народу Латвії за підтримку і розповів, про що говорили з представниками латвійської влади під час робочої зустрічі у облдержадміністрації.
Мы договорились о том, что в ближайшие месяц-два, может быть, максимально 3 месяца, мы выйдем на рабочую встречу по обмену опытом в Латвию. Нас интересует прежде всего, как организовано местное управление в аналогичных по количеству населения городах Латвии, как работает электронное самоуправление, электронное врядування, как решаются вопросы жилищно-коммунального хозяйства, как устроена медицина.
Почесний консул Латвійської Республіки в Україні у місті Чернігові Олена Вишнякова розповіла, що більше року тому створили Латвійський культурно-мистецький центр. Як такого консульства не було. Тоді роботу спрямували на розвиток культури. Наразі постало питання також і економічних відносин між Латвією та Україною.
Что касается Украины, очень важно сейчас собрать, ну, для меня паспорт Черниговской области, что может инвестор найти, куда инвестировать в Черниговскую область. И для него, безусловно, важны гарантии. На сегодня на встрече главы облсовета и городского главы были даны конкретные слова, что лично будут контролировать <laughs> инвестиции иностранные, что не дадут возможности где-то какой-то коррупции. Это очень важно. Мы не можем похвастаться инвестиционным климатом по всей территории Украины, но мы должны локализировать хотя бы в тех регионах, где мы работаем.
Представники чернігівської та латвійської влади вважають, що переговори, які відбулися сьогодні, та відкриття почесного консульства у Чернігові – це великий крок вперед. Після урочистих заходів присутні змогли поспілкуватися у неофіційній обстановці. Для гостей влаштували фуршет і невелику концертну програму.
Ой, любиш, не Вишневому садочку, там соловейко щебета. Ай-яй-я, охоно, там соловейко щебета.